Всім привіт! Я вже от подоїла, мої красуні відпочивають, чекають, щоб йти на вулицю. А я вирішила, поки маю кілька хвилин, записати таке відео, бо останнім часом мене дуже засмучує тенденція по групах зведення господарства і по догляду за коровами, там, ну, я в більшості таких груп. Саме те, що люди зневірюються в тому, що вони роблять. Я маю на увазі ведення скотарства як такого, молоко, виробництво молока або переробка молока. От, і масово тенденція, це останніх кількох років, це не тільки цього року, але я це бачу і знаю між знайомими і по тих самих групах, що масово люди здають худобу. Немає випасу, проблема, ну, така велика проблема, я це розумію. Але найбільша проблема з тим, що немає збуту. Немає збуту на молоко, я про низьку ціну молока як сировини. І <laughs> трошки торкнуся, власне, того, що ми в проєкті, як ми вийшли з цієї ситуації, бо багато хто думає, що ми вже зіскочили, як мені пишуть, зіскочили з контракту, вийшли з проєкту. Ні, не вийшли ми з проєкту і поки що не плануємо наразі. Бо поки я не зроблю все, що я хочу попробувати в цьому проєкті, я з нього не вийду, мене не виженуть звідси. Менше з тим. Хочу просто підтримати людей, які не знають, що робити з тією худобою, і вагаються, чи її тримати далі, чи її збувати, бо не розуміють, куди подіти молоко. Я просто розкажу на своєму прикладі, і я хочу таке проханнячко невеличке до тих дівчат і хлопців, які теж займаються, так як і ми, коровами, розказати, куди вони, зняти таке маленьке відео і розказати, куди вони збувають молоко як сировину або переробляють на продукцію. Просто щоб інші люди шукали варіанти перед тим, як зважитися, щоб вже таки здати худобу і більше цим не займатися. Це таке, ну, вважайте, флешмоб запускаю, не знаю, чи підтримаєте ви мене, але... Отже, ми в проєкті вже п'ятий рік. І з початку війни, десь приблизно, ми реалізовуємо повністю все своє молоко, тобто 100% молока від своїх корів ми реалізовуємо не на завод, не через проєкт, а самостійно. З'явилася в проєкті така штука, як ліцензійна угода. І згідно з нею ми можемо реалізовувати своє молоко, куди ми забажаємо. Як ми почали взагалі? Бо ви розумієте, в мене не одна <laughs> корова, не дві, не п'ять. В мене зараз 19, але ми починали з 33, стартували взагалі в проєкті з 33 корів. І на момент, коли ми почали реалізовувати повністю все своє молоко, у нас було чи 28, чи 27, я вже точно не скажу так на той момент, ну, плюс-мінус собі рахуйте.
От, значить, ми починали ще тоді, коли ліцензійної угоди як такої не було, тих договорів по ліцензії не було. Всі здавали на завод. Але в договорі тому, який ми підписували на той момент, був такий пункт, що 10% від загальної кількості молока фермер може залишати на власні потреби. Ну, якщо умовно у мене, наприклад, в день було 300-400 літрів, ну 10% це 40 літрів. Ну, математикою всі дружать. От, і трошки відволікаюсь, коти бігають просто. Бачите, граються. Шурхотять мої кицики. Так от, ми починали з цих 10%. Хочу сказати, що починати було важко, але нема такої справи, в якій ти приходиш і зразу тобі так хлоп по щелчку, і тебе все виходить. Ми починали з 10%, це я кажу, там певна кількість була, до 50 літрів було в день, були такі дні, але це було ще на початках, на початках. Починали ми з продажу молока з ферми. Ми ставили нижчу ціну, ну трошки вищу, як на завод, там, якщо на завод була умовно, я не знаю, там по 6 чи по 7 гривень на той момент. Ми продавали там по 10, по 12, ну то, що було скільки, 3 чи 4 роки тому, чи 5 навіть, ну приблизно, так орієнтуйтесь на початку, я маю на увазі, нашого взагалі приходу в проект. І ми так потрошки собі, люди приїжджали на ферму, ми спілкувалися з людьми, ми там десь одне одному передавали цю інформацію. Так потрошки-потрошки ми, ну це не було таке прям масово, що ти кожен день продаєш 50 літрів, ні. Але це було таке потрошечки, ми починали з цього, саме з продажу молока. Пізніше почали люди хотіти там сметанку, сир. І я робила під замовлення. Тобто мені телефонували, і, наприклад, на таку-то дату їм треба, я брала певну кількість молока, робила сир, робила сметану і їм продавала. Це теж не було масово, це було десь на протязі півроку. Ми просто отак там періодично, могло бути таке, що 2-3 замовлення в місяць. Тому що я тоді, якщо чесно, не розглядала варіант прям такої переробки, як от зараз я роблю. Мені було на той момент ще <laughs> можна було здавати молоко по тій ціні і, в принципі, нормально себе почувати. Пізніше я захотіла переробку, бо я побачила, що на тій ціні, точніше, на тій різниці в ціні і собівартості молока ми далеко не заїдемо при своїх умовах, я маю на увазі. Може, в когось молоко літом безкоштовно, наприклад, на випасі, я там не знаю, то зрозуміло, що їм і по 6 гривень, якщо собівартість молока 2 гривні там умовно, або до 3, а зараз там ціна, по-моєму, 8 чи 8,50, то в принципі людям може бути нормально на тій різниці працювати. Нам не було нормально, і ми кілька разів намагалися якось це питання владнати, типу там збільшити нам той відсоток на наші потреби, на цю переробку, або щось домовитися, але не було такого інструменту на той момент в проєкті, щоб можна було це запустити, хоча б спробувати на якийсь певний, на більшу кількість молока, скажімо це так. Потім, коли почалась війна, Вже впроваджувалися ці ліцензійні угоди, договори. І ми вирішили спробувати на той момент, коли ми на початку війни зважились на повний об'єм робити переробку, в мене вже було досить багато клієнтів. Ризикувати відразу отак на 300-400 літрів, якщо ви не робили цього не робили раніше на такі об'єми, не маєте клієнтів, це нераціонально. Перше таке, на що треба звернути увагу і з чого почати, це клієнтська база. І поступово, якщо вона у вас збільшується, відповідно, поступово збільшується кількість молока, яка вам потрібна на переробку. Так робили ми. Починали ми шукати клієнтів де? Ну, так як я кажу, спочатку приїжджали до нас на ферму. Але потім, коли я вирішила трошечки взятися за це як за проект, щоб втілити в життя свою власну якусь переробку, я почала давати оголошення в місцевій групі. Ми недалеко живемо від міста, у нас є авто. І це великий плюс. Ми давали оголошення в місцевій групі, там в Фейсбуці, бо в Інстаграм я не маю часу на нього. Наразі ще не добралася. Значить, і ми таким чином знайшли якісь перші там 5 чи 6 клієнтів. У нас було таке, що ми возили на доставку там умовно 6 адрес, 5 адрес, 3 адреси. Але ми це робили. І ми робили це поступово. Ще тоді, як в нас було там тих 10% молока. І таким чином <laughs> за 2 роки, за 1,5 роки до війни, на момент, коли вже ми наважилися переробляти тих 300 літрів на добу, плюс-мінус там у нас виходило, в мене вже була клієнтська база на 200 людей десь, умовно, це так. Це були ті люди, які доєдналися, у мене була, я створила групу у Viber, мені так зручно. І от вони там одне одному рекомендували, одне одного додавали, і таким чином у нас збиралося десь, ну, я кажу, близько 200, там 20, може, я не пам'ятаю, як там було на початок. На даний момент в мене є 310, по-моєму, постійних там читачів, які там хтось бере періодично, хтось бере постійно. І таким чином оця клієнтська база росла. Ну, тобто люди одне одному передають інформацію, ви потрошки даєте якісь оголошення там, і воно потрошки, потрошки, може і в когось і не потрошки, може в когось зразу буде бум. Якщо, наприклад, ви поставите адекватну ціну, ну, в плані не сильно дорого, якщо з доставкою, ви повинні рахувати, звичайно, вартість доставки, на, ну, що вам, скільки вам до міста їхати, по місту там приблизно розраховувати. Але ми на початках ставили таку ціну, як на базарі, але з доставкою. Ну, враховуючи там, я дивилася, скільки у нас той різниця виходить між вартістю молока, молочки і собівартістю. І з того виходила. Але на початку так ми робили, тому що, щоб знайти нових клієнтів, треба їх десь взяти. Вони мають від когось до вас прийти. Якщо вони брали постійно на базарі, вони мають захотіти вас взяти те молоко, хоча б спробувати ваше молоко, а тоді вже вирішувати, де їм краще купувати. Отак починали ми.
І на даний момент в мене лишилось 19 корів. І мені не вистачає молока. У мене на кожну доставку плюс-мінус 50 адрес. Це у нас ми робимо доставку зараз 3 рази в тиждень. По днях ми собі там ділимо. Ми їздимо в місто, в своє село і ще в сусіднє село, тобто 3 населені пункти. Я в Viber-групі пишу всю інформацію, я нікому не пишу, не дзвоню особисто. У мене є таке правило, якщо вам не, ну, моїм клієнтам це не підходить, ну, це їхні проблеми. Я всю загальну інформацію пишу в групі, де ми, куди ми їдемо, якщо щось переноситься, якщо якась доставка зривається, щось мені там не виходить. Це все вирішується через цю Viber-групу, це дуже зручно. Разом з тим, в мене є така послуга, я собі таке придумала, як постійний клієнт. Тобто люди записуються на постійній основі, наприклад, там раз в тиждень або двічі в тиждень, беруть там певну кількість молока, сиру, сметани, що хто там хоче. І вже їм не потрібно мені замовлення робити постійно, я їх просто автоматично переношу з тижня в тиждень або там з доставки на доставку. Вони не переживають, що їм чогось не вистачить, а я не переживаю, куди мені подіти молоко, тому що в мене вже є певна кількість продукції, замовленої заздалегідь, розписаної на кожен тиждень. І я тільки доробляю, наприклад, там якісь в мене є лишки, я їх продаю іншим клієнтам, ті, що не користуються там тою послугою, постійний клієнт. А та молочка, яка записана постійно, це дуже класно, тому що ти не переживаєш, по-перше, де тобі її подіти. Якщо ти зробила, ну, ти знаєш просто, скільки тобі треба, наприклад. Якщо ти бачиш, що тобі сиру там умовно треба на завтра 4 кілограми, ти зробила 6, ти знаєш, що тобі треба 2 ще десь продати. Ти не стоїш на базарі, ми тратимо на доставку умовно 2-3 години, ну, на день, в той день, коли ми її возимо. Єдине, що трошки ми не продумали, це, ну, зараз тарою, бо, виходить, ми возимо в банках і возимо в пляшках. Це дуже багато часу займає миття цієї тари, тому треба мені, ми вже там дещо придумали, купили таку бочку, ну ще ми не доробили там кран встановити і подумати, як це. Ну, просто менше з тим. Ще не вона не дороблена, як доробимо, я вам покажу. І от таким чином ми вже працюємо оце весь період війни. Я вам хочу сказати, що непогано, можна через інтернет продавати, багато хто продає, новою поштою відправляє, так само, як в кого, наприклад, в селі немає поблизу якогось населеного пункту, ну, міста якогось, або немає потреби в вашому населеному пункті, в вашій молочці. Ну, от люди умовно мають свою худобу. То шукайте можливість через інтернет це продавати. В кожному селі зараз є ця нова пошта, ну це не щось таке. Або збирати, наприклад, замовлення і двічі в тиждень возити в місто, там, чи куди, де, звідки ви там робите відправку, і відправляти ці посилки звітам. Але просто це робити, пробувати, не здаватися, не опускати руки, люди. Ну ми так далеко не заїдемо.
Я розумію, що всім зараз важко. Я розумію, що час такий. Зараз і ціна на ту молочку навіть в нас на базарі, вона реально мала, тому що не встигає сонечко блиснути, як ті, хто з села возять на базар молочку, те продають якось на стихійному ринку, скидають ціну прямо на мінімум. Ну, не знаю, як вони там рахують, як воно їм виходить, може, вони не дають конкорма літом, може, я не знаю. Менше з тим. Але просто не опускайте руки, я вас прошу. Якщо у вас є якісь питання по переробці, що б ви хотіли побачити, щоб ми вам могли ще б розказати, будь ласка, пишіть коментарі, і ми знімемо відео, все розкажемо, покажемо по можливості. Па-па, тримаємося.